Всім привіт! Ви на каналі Ігрові Страниці. Так, у нас накопилося 6294 тисячі самоцвітів. Це продовження вчорашньої акції Сундук сундуків. Ми докупимо сундучки, то що дроп з нього непоганий, з них непоганий. Ось так, 63 сундука купили. Я вам покажу, відкрию. Дивимося, що нам випало з сундуків цих 63. Ось яке кількість. Приблизно тут щось 800-900 сундуків випало. Покажу вам зараз хранилище, які в мене карти будуть. Так само я. Ну, тут, в принципі, видно, що тут всі карти 4-зв'язочні. Тут теж видно, що, в принципі, всі карти 6-зв'язочні. Ну, кроме короля Піонера і Мордора Золотого. Так, через деякий час я вам покажу, що я повідкриваю і що в мене випаде. Плюс я покажу, от у мене тут 330, наприклад, енергії жовтої, 25 камнів і пару тисяч фляг жовтої. Ось це Золотий Артур, ну це ще з сундуків, які мені прийшли з минулих земель. Ну, повезло, непогана карта, в неї комбо 125 ОЖ там. Особисте. І ось. В неї комбінації такі. Ну ось запас ОЖ 175 лічне, потім Артура 125. Получається 300 плюс ось цієї карти Королева Гвінєвра. У мене теж вона є, но Т1. Теж вона на 151 виходить. Що в мене ще випало? Випав хазяїн зими. У нього особисте комбо теж 100 вже, ну Т1. І ось мені ще випав Артур Пендрагон 1 і Артур Потрошитель. Дивимося далі. Доволі непогано, семизв'язочні падали. Тоді камнів 1400 випало приблизно, около 1500 синіх мани кошмара і около 2000 енергії кошмара. Ну, порадувало. Всім удачі, якщо сподобалось відео, підписуйтесь, ставте лайки.